Радіо UA Chicago Дорогі друзі, зараз Остап Дроздов відомий журналіст, блогер та письменник у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, вітаю. Моє шанування, вітаю. Ну що ж, це якби новий рік, таке рубіконне щось між тим, що прожито, і теж і тим, що нас чекає. Я не дуже там вдаюся в підсумки. Я радше поділюся своїми спостереженнями до того. Часу, ну, можливо, його можна і роком назвати. Я б назвав його дуже мінусовим. Кому потрібні позитивні умови води, той прошу дуже є там Божа Роса, ура марафонів, там є кому розказувати про, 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 там розказувати про гарні слова. Я бачу трошки це в, в дальшій і ширшій не, перспективі. Тому напевно ризикну цінити взагалі все прожити за останній час, зокрема рік. Як мінусовий рік ми завжди, українство завжди боролося. знаєте, це вже не перший і не надцятий рік. Завжди на кілька фронтів. Зразу ці кілька фронтів перед нами якраз дуже гостро і особливо заточено постали саме в цьому році, який минув 24-му. Бо крім зовнішнього фронту, я про то їх не буду аналізувати, бо і так всі його гостроту. Розуміють, крім зовнішнього фронту, де є ворог, все одно завжди лишається ще й той другий зворотньо-медальний бік, внутрішні фронти. Їх, власне, є два теж, тому що держава чи влада, точніше, така одноосібна узурпаторська влада, вона якраз цього року і найбільше показала, що вона. Більше навіть все ж таки не на сторожі свого громадянина стоїть, а на, навпаки, супроти нього. Вона продукує і генерує чим більшу кількість проблем ускладнень і перешкод громадянам, замість того, щоб якось полегшувати, і без того тяжезну ношу війни, яка покладена саме на суспільні плечі, тому що. Я багато разів це повторював в наших етерах. Влада взагалі нічим не ризикує в цій війні. Ну, взагалі нічим. Вони всі познімані з обліків, вони всі там, вони всі заброньовані і так далі. Тому до тої, до, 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 до тяжкого тягаря війни, якраз в цьому році ми побачили, що влада дуже радо додає внаслідок своїх ну, достатньо тупих, нерозумних рішень, а інших і неможливо очікувати від Шапіто, додає ще більшого вантажу. Ну і є, знаєте, цей такий умовний фронт, який би я назвав, знаєте, внутрішній садєчественник чи саграждан. Тому що ось ми завжди серед них жили. І ця пасіонарна частина українства, яка, яка дуже сильно проявилася в перший рік війни, ось на третій рік війни якось зрозуміла, що чомусь не маліє, а навпаки, нарощується оця так звана какаразнічна частина українців навічно загублених десь між безоднею і, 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 і прірвою. І власне. Поряд з тим, як стрімко розвивається ну, той материк українського, і він все кріпний. Він проявляє себе в війні, і багато дійсно до нього примикається. і Він eh, свої крила розправляє через війну, в тому числі так само стрімко це два паралельні супутні процеси. Так само розростається ну, така саркома всіх тих, кому українське не треба. І не було треба всі ці роки, і зараз не сильно той треба. І я так собі смію сказати, після війни не сильно то буде треба. І дуже часто це українство, яке на собі дуже багато витягує не один фронт, а зразу кілька. Воно ось все одно є такі хвилинки, не те, щоб слабкості, а якось такої хвилинки, як назвав меланхолії, коли ти якось усвідомлюєш, що не сила боротися, безмістовно достукуватися. І навіть деколи огидно співіснувати з усією тією жижою з цим болотом тих якихось людей, яких війна ні до чого не підвела, яких війна нічого нічого не відкрила, яким, ніяких висновків вони не годні зробити. і Багатьом рабам малоросійщини ще далі сняться. знаєте, щасливі дні, коли все було добре, пара і із Росією. І знаєте, дуже багато взагалі повилазило саме за цей рік, що минув, повилазило і проявило себе, я б так їх назвав, знаєте, метафорично такі корефеї мовчання. Люди, які завжди мовчали всі 30 років з приводу всього. От вони так покірно йшли за тими, хто їх вів в якусь розуміти ту мовчазну отару, де треба було лише підтримувати і тихенько сидіти і просто якось, якось бути. Ну, ці корефеї мовчання, для якої для яких німота. І, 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 і неуміння навіть подати голос, коли очевидними є якісь речі. Е, ця німота залишається далі для них основним, вибачте, засобом комунікації. От все це вкупі, знаєте, якось дає оце такий обшир думок, куди ми йдемо, з ким поряд, яка та візія майбутнього. Якраз усе це мене так навіює, чому саме на фізичні. Такі алюзії про, про жижу і про твердь, тому що це дві матерії. Ми якраз от, от в цьому взаємостосунку жижі, жижі, того, того галярето подібного малоросійського, яке сильно в Україні збереглось і в війні не здохло, воно все співіснує разом з тою українською твердю, яка, яка теж проявляється. І знаєте, тут закони фізики ще ніхто не обманув. Як тільки... Українське твердне стає ультимативним сильним дієм. завжди жижа відступає. І навпаки, як тільки все українське десь трошки прогинається, про провалюється, відступає то цю фізичну величину, цю цей фізичний простір, ця жижа просто займе. Власне, це я й побачив цього року. Тому оцей оце далі, куди йдемо, це таки ми далі більше скочуємося до... Країни незаслужено забутих і незаслужено роздутих. Тому що всі, хто докладається до, до спротиву, до всього того, що ну, дає можливість взагалі зберегтися на вітальному рівні, ось воно десь, знаєте, так вже відходить на задні плани, а ті всі незаслужено роздуті, а ще якщо. Запах виборів десь трошки там витає. От воно зараз особливо все повилазить. Тому, як то кажуть, знаєте, жартуй, не жартуй, Але оцей улюблений знак зодіаку Песець, десь, от воно навколо того все буде. Під ним ми крокуємо. Вже вибачте на слові не один рік, і навіть не одне десятиліття. Тому, тому кожному своє робити, а я все одно вітаю і хочу привітати кожну людину, яка для себе ставить трошки вищі ніж середні, планки і розмислення, і аналізу, і якоїсь просто думки і тверезості. Це зараз велика розкіш. Тому таку аудиторію я все ж таки усмілюся привітати. Так, і тим більше, якщо це відбувається на новий рік, тобто це є так, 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 такий Рубікон для пере... Завантаження всього, дехто хоче скинути вагу, дехто зайнятися якимось здоровим способом життя. І в принципі, також психологічний стан також треба і перезавантажити. Я так вважаю. Ну що ж, пане Остап? Я розумів, що ми з вами будемо говорити напевне про якісь позитивні і негативні події, робити якийсь певний аналіз. І я вирішив. Думаю, не буду я шукати яких щось. Я не можу позитивного нічого знайти, і запитаю я у чата GPT, що він напише, що він бачив, і як він може проаналізувати наше політичне, суспільне життя в Україні за час 24-го року. І що ж він мені відповів? Позитивні події, економічне зростання. Президент Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції заявив про плани досягнення зросту ВВП України на понад 5% у 2024 році. Написав так, давайте певно буде до кінця, а потім підтримка репродуктивних прав військових. Ви знаєте про цей скандал, що було про те, що знищено. про заморожені біоматеріали. Так, е, визнання на міжнародному рівні Українська книга, ворожі архіви радянські протиповстанські операції та український національний рух була визнана одним із найкращих історичних матеріалів 22 23 року Американською асоціацією бібліотек. Все, ну, значить, штучний інтелект, щось знає. Так, ну, і є ну, негативні. Я, <гум> я перше по цьому, по, по це підсумую, бо ну, це таке маєте. Майже як дотеп на все звучить. Ну, бачите, тут хто як дивитися. Ну, знаєте, що тут, тут, тут позитив, негатив, я взагалі таку шкалу не застосовую до подій, тому що ну, воно все перемішано, воно нема сенсу, воно буде якийсь кінцевий результат. А з чим ми будемо йти, знаєте, ну, якби по дорозі в тупик можна ще й розважати. Але якщо це рейки в абсолютний пад. То ти можеш в цей пад приїхати навіть навіть трошки злегка реформованим. Але це буде кінцева твоя станція. Тому ну, якби тут все одно важливіші оці ці далекосяжніші візії, ніж якийсь поточний аналіз. Ну от якщо на противагу до зростання в 5% ВВП, а це виснокну не з пальця, ну може навіть і не з пальця, не перевіряв, то до цього слід додати 4 рази збільшені податки, з якими ми входимо. Новий 2025 рік в чотири рази збільшена взагалі сама по собі аферистична і корупційна, так звана доставка газу, яка угу. теж вже буде Це з 1 січня. Ну, тобто, якщо ви. Якщо ми можемо собі так знаєте, чимось то врівноважити, ну то в принципі є чим. Ну і, Звичайно, інфляція, яка в нас поза 8% офіційною, навіть при обчисленні бюджету, застосована до 2025 року, що означає за собою, як тільки будь-який стрибок енергоносія, а він буде все одно поетапно закладене, воно буде за собою тянути все. А там вже далі, знаєте, залишається що стійкість та незламність від безвиходів. Ну і тим будемо перекривати абсолютно нездороване, не неадекватні рішення держави, яка не, мож, ну, не знає, як виходити з катастрофічної ситуації, що склалась, а буде далі її перекладати не на олігарха, не на держапарат, не на себе, а на суспільство. Що вона завжди робила? 30 років хваляє? Ну то, в принципі, тут нічого нового зрештою. давайте договоримо цю тему про збільшення тарифів на транспортування газу. Що з 1 січня тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів зростуть у 4 рази? Таке рішення на засіданні 30 грудня ухвалила нацкомісія з регулювання енергетики у зв'язку з припиненням транзиту російського газу. Тобто, вони так говорять, і це бачите, Я... як, як, як воно получається, тобто, ви хочете. Нашкодити Росії платіть? Чи е, хочете, щоб не транспортувався російський газ? Значить, от угорці говорять про те, що не дадуть нам електрики? Ну якщо без жартів, то на такому цинічному рівні ось така риторика і застосовується. Ось це така підміна понять. Ну тобто тому, що, грубо кажучи, який має стосунок російський газ куплений іншою державою? І просто перекачаний українською системою за що Україна отримувала ну, там доволі крупні суми там до трьох мільярдів доларів, в залежності від кількості кубометрів і так далі, не до доставки внутрішнього газу. По трубах, на які скидалися всі люди, які наприклад осліє вулиця, я вам то розкажу на так, розказуйте мої сусіди, які є від мене по вулиці, там, умовно кажучи, 15 хатів, в тому числі зі мною скидалися на труби і тянули той газ від центральної дороги, і, і, і за приєднання платили робочим, платили. Ніхто тобі не прийшов, не під'єднав. Ну тобто, і зараз ще за по тих трубах тобою. Куплених тише і доставку платиш. Ну, добре. Тому ну, якби, тут, тут підхід держави. Ну, держава завжди є стосовно українського громадянина, наша держава, завжди була і є, і залишається фіскальною. Не дати, а забрати, не посприяти а, а, а позбавити, не, не дозволити, а заборонити, не спростити, а ускладнити. Вона все вішає на кінцевого. Покупця, тобто звичайну людину, інтерес олігарха не пошкоджений, а ні в який спосіб. Інтерес суміжних прокладок, ну які просто є оператором на ринку, нічого не створюють, просто збирають кошти і розподіляють. Теж ні, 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 їхні інтереси не, не пошкоджуються, і все це вішається лише на шию. Ну, бо тому, що навіть кони не треба той хому напхати на українське суспільство саме такими. міє. Тому це, це стара історія ставлення держави до громадянина. Тут, тут не економіка, тому що якщо взагалі копнути в економіку, то вибрати на слові тут не те, що не треба ніяких реформ. Ну тут просто якщо в один момент прибрати топ-корупцію, яка обрахована в дві треті ВВП, і це обрахунок Блінкіна. Держсекретаря США, який вже там останній місяць добуває на посаді, але він цю цифру назвав, коли перед війною у 20-му році був чи в 21-му в Україні. Сказав обсяги розкрадання ВВП дві треті. Так, от, якщо дві треті не розкрасти, а лишити в країні, то взагалі відпадає потреба в усіх тих драконівських фіскальних якихось діях держави, де для громадянина все буде в чотири рази більше. А для олігарха теж чотири рази більше, тільки в плюс. Ну, от, власне, кажучи, ось і все. Тому ми будемо тупцювати ще знаєте, ще не одне десятиліття довкола цієї формули такого ну, грабіжництва. Тому що тут все під виглядом економіки буде подаватися. Вам дадуть і коштори, і покажуть вам все економічний розрахунок, що дійсно воно здорожчало. і т -т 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 -т. Тільки там ніколи не буде врахована маржа. От маржа прибутку олігарха, а це є сировинні олігархи, які завжди є лобістами своїх інтересів, вони є і політиками. Зрештою, багато з них є в статусі народних депутатів або мають цілі свої фракції. То там же ж в тому кошторисі цього не буде. Тому що починали, туди й прийшли. Ну я буду, ну знаєте, подивимося, подивимося, як це у що це все далі ведеться. То називається так. Качав насос, треба було платити за обслуговування електроенергію. Не качає насос, так. але ж треба заробляти. Чому б ні? Ну так. Ну, тобто Росія розбомбить, умовно кажучи, зараз якісь газові сховища. Хто буде винен? Хто буде в Хто буде винен? Звичайний простий українець, тому що йому ліплять чотири рази більше тариф, бо ж розбомбили. Тобто, все одно, вся нужда війни вона все одно йде на суспільство. А а інтереси крупних тут навряд чи будуть страждати. Ну що ж перейдемо до негативних подій від чату GPT. зниження оптимізму громадян за даними опитування КМІСУ у лютому 2024 року. Частка українців, які вважають, що ситуація в Україні розвивається в правильному напрямку, знизилась з 54 до 44 відсотків. Що свідчить про зростання суспільного невдоволення? От і ще одне зразу зачитаю: виклики для медіа українські журналісти відзначили зростання психологічного тиску, економічних труднощів та кадрової кризи в медіа медіа що ускладнює їхню роботу в сучасних умовах. І знаєте що? Е, мені цей список, коли GPT Чат видав, я подумав: ану, я введу за 2023 рік. Що змінилося? І хочете момент нічого? Не треба нічого, тому що все йде по одній, фактично по одній динаміці. Ну, бачите, я взагалі до слова оптимізм. я Оці такі оціночні речі, знаєте, оптимізм це завжди якась частина різновид непоінформованості. Ну, оце так, це так. Чим менше людина знає, тим більше вона може знайти: отак. Це, це так працює оптимізм. Це не має ніякого відношення до віри, до життєствердності. Оптимізм сам по собі не запроти така риса людини бачити. Завжди щось хороше, і я в тому плані дуже навіть великий. Я у всьому бачу хороше, і все одно буде як буде, і треба, і так далі. Тут питання просто в таких, знаєте, державницьких оцінках, тому що, тому що тим якоюсь вірою в хороше, а віра це ірраціональне, підміняти об'єктивний фактаж повної, не кажу чого. Ну це те якось безвідповідально, тому що ну слухайте бігати від віри до віри від спалаху віри до її там депресії. Ну це не є по-державницьки. коли ми говоримо про державницькі події, про якісь серйозні. Речі пов'язані з війною, з геополітикою, то взагалі, цей критерій оптимістично чи не оптимістично, ну це смішно застосовувати, бо просто є об'єктивна картина, людина її має оцінити, усвідомити і від неї відштовхуватись. Я от більше на це б'ю, ну але Тоже кожен сам собі, у, у, у щось втікає. Та ви так сказали: я собі згадав анекдот, коли дитина. Лягає спати, і батьки її запитують, чи зробив ти сину, математику, а він каже: не зробив. А чому? Менше знаєш, краще спиш. Абсолютно, це є логіка держави стосовно свого громадянина. Чим менше він буде знати про все, ну, треба все приховати, ЗМІ заборонити, там все контролювати, ну, тим краще буде, знаєте. Ну що ж, пане Остапе, на завершення. Прогнози на 2025 рік від Остапа Дроздова ну зразу зізнаюся. Я не люблю прогнозів з іншого боку, вони завжди безвідповідальні, тому що ну знаєте, потім сказати, ну там думалося одне, сталося. Знаєте, це, це дуже добре. Буданову задавати такі питання. Він же ж нас прогнозував, що, наприклад, там в загашниках ворога закінчили всі ракети, і це мало бути ще листопад 2022 року. А зараз у 25-й вступаємо З ще більшою кількістю ракет. Сильно вам поміг Кирило? Хочу я запитати адептів самодурства? Сильно? Ну, це, щоб щось прогнозувати, напевно, треба трошки в собі прокинути якою, розумієте, такого Олексія, який прийде вам так усміхнеться і баритоном муркітливим скаже від якого всяких пань. Старшого віку, дуже навіть, збудження, велике, навіть, і сказати про 2-3 тижні, і все. І на слові, «все» всі так. ой, Як добре сказав, як добре. Ну, от для того, щоб давати прогнози, напевно, треба бути штатним чи позаштатним радником, розуміти, Михайлом. І сказати, що ви знаєте: пані і панове, купляйте собі бікіні, труси. Плавки і плавальні шорти, типу боксерка, тому що літом Крим наш. І всі скажуть: Боже, ура! все, антитіла продають концерт на стадіон в Сімферополі. Все, все продали. Де антитіла? Де концерт? Все, я. Потішили свою дурість, тупоголовість. І і йдемо далі. Тому я прогнозів не даю, тому що мої прогнози насправді прогнозами не є. Вони є радше от витягом холоднокровної об'єктивної аналітики. А вона свідчить про те, що неможливо нічого прогнозувати пані панове. Тому що фаза війни зараз така форс-мажорна, де може в один день відбутися від орешніка, яке що все перекреслить. До того, що хтось копита відкине, бо щось там і це теж все прикреплить. Ну настільки можуть бути от палітра форс-мажорності настільки велика і, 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 і от так кількакратно зросла. Що в принципі, от прогнозую, не прогнозую, норміти, ну не будемо уподібнюватися Олексієм, Кирилом і Михайлом. Тому ну бо себе треба поважати. Тому я швидше не прогнозом би поділився, а якимось такою, знаєте, просто настановою. Настанова дуже проста. Людина та сильна, в якої є ось симбіоз серця і мозку. Просто серця замало, тому що від цього помирають, інфаркти стаються. Просто серця, оця така сердечна, емоційна складова, така розумієте, така любовна громадянська, її замало. Її без мозку можна легко використовувати. Цим маніпулювати, до цього відгукуватися і цим навіть, зловживати. Але без мозку це буде нерозумно. Тому будьте ласкаві, збережімо, правильний союз серця і мозку. Серце нехай рухає, бо воно горить, але мозок нехай все остуджує і дає тверезу оцінку. Бо одне без другого просто ну ніяк. Тому я би хотів просто цього побажати всім тим дуже розумним людям. Вдумливим людям, які бачать на півтони. які не бачать чорне білий біле просто тому, що розумієте, отак дуже на контрасті, це легко бачити, а бачать складність картини, багатошаровість, навіть не в 3D, а в 5D бачать. Ось для, для таких людей. Я їм хочу висловити свою вдячність за ту таку, знаєте, незриму, такий фльор взаєморозуміння, і розуміють люди, про що я говорю. От за це хочу подякувати. І, і і сподіваюся, що ми разом дуже достойно пройдемо все те, що ми, нас попереду ще чекає. Дякую. А я спрогнозую, що 2025 рік Остап Дроздов буде як і надалі. Виходити до нас в ефір в радіо UA Chicago. і з великою приємністю і буду завжди радий це робити. Дякую, так і консультувати наших радіослухачів. Виключно тверезою оцінкою навіть 1 січня. Гарного дня. Остав Дроздов, відомий Добре. журналіст, блогер та письменник. До побачення. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.